Крайній місяць Росія використовує тактику ірраціональних проведень військових операцій. Сама військова операція на півночі Харківщини, вона не була якоюсь аж раціональною з урахуванням тих сил засобів. Маємо наслідок. Та сама історія з Сумщини. Завдання зараз у росіян створювати ем, ситуацію, коли стає незрозумілим, чи, чи коли би не мало стати зрозуміло українцям, де може виникнути наступний наступ. Тобто, по логіці, здавало би, російські війська не мали би наступати з урахуванням сил і засобів, яких є, але вони включають. Тому ризики, насправді, по лінії фронту з Білорусією і Росією, які зараз є, скажімо, не задіяні в лінійних боях, чи немає лінійних боїв, бо насправді вся ця, все це прикордоння, воно і зараз перебуває і в артилерійських дуелях, обстрілах, і працюють диверсійно-розвідувальні групи, і працюють, там багато інших речей відбувається, і окопування. Тобто можна казати, що такі пасивні бойові дії, вони так чи інакше спалахують, по суті, по всій лінії кордону. Але лінійних боїв не відбувається. Але, знову ж кажу, що зрозуміючи нелогічність, нераціональність російської армії чи проведення військових операцій, ну, знову ж, воно може свідчити, що воно змушує наші війська на таких напрямках, навіть північ Харківщини, сімдесят додаткових кілометрів. Ну, це не моя цифра, це сказав, це сказало військове командування в свій час. Тобто це знову ж задіює додаткові підрозділи, резерви, логістика, засоби ураження, підтримки. Це додаткове навантаження на Збройні сили України. Тоді, як ворог, ми бачимо, може тиснути на інших напрямках, все-таки кількісно, по, що по людях, що по техніці, я не кажу про якість, про кількість, вони все-таки переважаються чисто е, врахуванням як і кількості населення Росії, так і тих запасів, які вони мають з, ще з радянських часів, ще з часів Холодної війни. Але, знову ж, завдання, які стоять перед російським військом, стояли. Стояли і стоять завдання. Це окупація Донецької, Луганської області, це е, повторна окупація Харківщини, це завдання, якщо враховувати, що вони там в свою цю, е, не знаю, конституція, це неправильно, конституція це демократичних суверенних країн. Ну, цей свій документ, який вони називають конституцією, що вони там повносили наші додатк... наші українські області, як якісь свої е, лапках, свої суб'єкти федерації, які навіть не зайняті, які там Путін розказує, що він готовий йти на мир, але ви нам віддайте ці області. Тобто стратегічний задум, який зараз поставлений у них, та навіть і оперативний, він не виконаний. Так, на тактичних рівнях вони на деяких напрямках мають успіхи, але, знову ж повторюсь, тут варто розуміти, оцінювати ситуацію глибше, глобальніше.
все-таки завдання, які поставлені перед російським військовим командуванням Путіном, вони не виконані жодним чином. Я не кажу навіть про строки, я кажу про межі завдань. Тобто це зрозуміло, що вони будуть тиснути, це зрозуміло, що вони будуть намагатися адаптовуватись, чи все-таки намагатися проводити певні військові операції для того, щоб хоч якомусь рівні досягти. Вони ж прекрасно всі розуміють, російське командування, зокрема, вони ж прекрасно всі розуміють, вони дивляться і знають долю Суровікіна, Пригожина і багатьох генералів, про яких ми навіть не знаємо, але які пішли або в каземати, або кому повезло, поїхали в Сирію чи ще десь якимись радниками в якусь там Чад чи ще десь, ну, добувати в прямому розумінні корисні копалини, замість того, щоб бути генералом і користуватися своїми плодами. Ми ж бачимо внутрішні двірцеві перевороти, між іншим, що дуже цікаво, у військовій царині у них такі тихі чи такі м, імпотентні військові перевороти відбуваються. Пригожин пробував зміщення Шойгу, з арешти його союзників, при поставлення на міністра в прямому розумінні, міністра оборони, в прямому розумінні руського якогось баригу. Це все свідчить, який не те, що до армії, до, до війська, я навіть не знаю, до чого він не має дотичності від слова взагалі. То це насправді такі тихі перевороти російські, хай вони зараз не несуть якогось, скажімо, там внутрішнього політичного навантаження чи зміни режиму, але це, це тріщини, це тріщини, які Путін намагається замазувати, плюс паралельно намагається на щось впливати на міжнародній арені. Тобто для нього зараз викликів більше, аніж можливостей. І те, що йому найлегше чим управляти, це армію на фронті, відправляти беззастережно на загибель, він тим і буде користуватися.
Ще про один напрямок, про південь хочу спитати, якщо можна, про Кринки, так, власне, що з селом, точніше, з тієї території, яка була колись населеним пунктом, яка важливість тактична і стратегічна отримання Кринок, так? Чи можемо ми казати, стверджувати, що, звісно ж, Кринки під контролем Збройних сил України, ну і також про Роботине.
Отже, перш за все, і надзвичайно важливо, якщо ми хочемо перемогти, а ми всі хочемо перемогти, ми маємо довіряти офіційним військовим джерелам, а не політикам чи особам, які хочуть привернути до себе якусь увагу.
Угу.
Вони можуть говорити, що хотіти. Вони можуть сказати, що в районі Кринок і спрацював колайдер, вони можуть розповідати, що в районі Кринок чогось немає чи не відбувається. Генеральний штаб і офіційні джерела військові не, жодного разу не заявили, що ми втратили контроль за цими територіями. Отже, Маємо розуміти, що раз воно перебуває під нашим контролем, під артилерійським вогневим контролем, піхота тримає лінії, визначені для них, доти відбуває, доти ці території є під контролем Збройних сил. Якщо буде щось змінюватись, я впевнений, офіційні джерела військові це заявляють. Стратегічність їхня вже визначена і зрозуміла, окрім інформаційного поля, також зрозуміло, що це плацдарми для все-таки потенційних наступних наступальних військових операцій. Перший момент. Другий момент, вони дуже серйозно сковують ворожі війська на цих напрямках. Російська тактика чи російська стратегія як реагує? Щойно в медійному просторі стає інформація, що вони десь втратили територію, або десь є створений додатковий плацдарм, на якому вони, скажімо, не втримали, чи програли, чи відступили. На цей напрямок росіяни починають пхати все і вся, бо відповідальні за ці напрямки розуміють, що шлях у них їхньої кар'єри може бути дуже сумний. Це сковує ворожі війська, військову, взагалі логістику і створює додаткові навантаження на ті резерви, які б вони могли задіяти на інших напрямках. Стратегічність, цінність, важливість напрямків визначає, визначає як і військове командування, так і ставка головнокомандувача з урахуванням своїх стратегічних планів, про які ніхто не знає або знає дуже вузьке коло осіб, і стратегічні завдання, вони, розуміння їх може приходити через рік і більше місяців. Класичний приклад, коли Сирський, ще будучи командувачем сухопутних військ, організував оборону і контрнаступ, скажімо, висот навколо Бахмуту, Кліщіївка, Іванівське, Андріївка. Пригадуємо, скільки тоді критики було, політиків, скільки тоді розповідали, для чого їх тримати, якщо ми з Бахмуту вийшли, ну і багато-багато інших політичних претензій. Тепер ми розуміємо, що якщо б ці населені пунктах не вибудована оборона, їх не утримували, Часів Яр давно би ворог зайшов. Ворог не може зайти в нього, тільки з флангів обійти, тільки тому, що ці напрямки трималися і тримаються де тільки можна там дотепер, не даючи ворогу обійти з Часів Яр фланг. Та сама ситуація по цих плацдармах. Якщо над цим працюють штаби, над цим працюють командувачі, і те, що вони не озвучують вголос чи в публічному просторі, це ще не означає, що події відбуваються за незрозумілим сценарієм, скажімо так. Вони може незрозумілі для пересічного громадянина, він може незрозумілий для політика, який не має розуміння у військовій стратегії чи навіть у тактиці, але це зрозуміло для них, і тільки з часом ми зрозуміємо важливість цих плацдармів. Тим паче, що дуже ще один важливий момент.
В жодній західній, американській е, пресі, особливо за участі військових, скажімо, експертів чи військових аналітиків, чи самих військових цих країн, жодного разу не було озвучена критика чи претензії до того, чи, скажімо, нерозуміння, чому відбувається утримання цих напрямків. Жодного разу я цього не читав і не чув. Тобто для, скажімо, військових це десь зрозуміло. Те, що не зрозуміло політиків, ну, Бог їм поміч, що ми зробимо. Тут важливо також працюю на кожен, я завжди кажу в таких випадках, кожен має на своєму місці максимально ефективно працювати для того, щоб в цілому ми могли максимально посилювати обороноздатність країни.